У столиці стартували святкові заходи, приурочені Дню захисту дітей. На центральній площі Києва кілька сотень маленьких містян долучились до конкурсів та ігор. А діти, хворі на цукровий діабет, показали киянам власні малюнки.
Мильні бульбашки, розфарбовані носики та щічки, весела музика і дитячий сміх. Майдан Незалежності з самого ранку став центром гарного настрою для дорослих та малечі. Акція «Ми усі рівні», організована Укрпоштою та ЮНІСЕФ, об'єднала майже півтисячі учасників, зокрема і дітей з обмеженими можливостями.
Мы хотим показать обществу, что все дети равны на этой планете, даже если это ребенок-инвалид с какими-то ограниченными возможностями.
А тим часом юні художники, хворі на цукровий діабет, презентували виставку власних малюнків. Незважаючи на вік та недугу, маленькі митці мають зовсім не дитячі мрії.
Малювати для дітей, щоб вони приходили на мої виставки і бачили, як я малюю, щоб вони теж хотіли малювати.
Усі діти мали нагоду створити художні шедеври разом із відомим книжковим графіком Костем Лавром.
До одної роботи долучилися дорослі, і вона вийшла така сухенька якась, не така жвава, як дітей. Все-таки діти відчувають і колір. Дитячі роботи відразу відрізняються, вони живі, вони такі енергетичні.
Користь від подібних заходів визнають і батьки.
Більше дитина не розчаровується в подальшому житті, допомагається з хворобою жити. Я думаю, що це дуже допомагає дітям.
Масштабне свято до Дня захисту дітей місто влаштує для юних киян на Майдані Незалежності по обіді 1 червня. Олександра Роздорожна, Михайло Кльокта, телеканал «Київ».